Знаєш, що спільного між моїм офісним принтером і твоїм квадроциклом Segway? Це те, що і там, і там виробник хоче, щоб ми постійно несли йому бабки. Постійно, щокварталу, щопівроку чи щороку. Тільки от в випадку з своїм Hewlett Packard я даю 250 гривень своєму товаришу, і він мені його заправляє, той самий картридж. А от в випадку з твоїм квадроциклом Segway ти приречений постійно нести кожних 2-3 тисячі кілометрів, нести продавцям Segway, нести дилерам Segway гроші на новий варіатор, на новий колінвал, на новий редуктор, на запчастини коробки передач. І можу продовжувати безкінечно. Нема такого вузла в квадроциклі Segway, в якому б спеціально інженерами Segway не було закладено планомірне зношування. Не було закладено, щоб через кілька тисяч кілометрів воно ламалося. Докази? Нема питань. В Україні десятки, уже до сотні доходять випадків, коли варіатор розлітається просто в драбадан. В космос улітають запчастини варіатора і тягнуть за собою. Мало того, що переднього і заднього варіатора, там потрібно купляти внутрішню, зовнішню кришку відразу, всі прокладки, а дуже часто гне вал коробки передач, і це розкидати треба весь двигун. Ви сервісу заплатите величезну касу. І такий ремонт дешевше, як в 100 тисяч гривень, аж ніяк не вкладується. Розумієте? І саме головне, що є купа людей, які такий ремонт вже робили по другому, а то й дехто по третьому кругу. І після цього скажіть мені, що володіння Сігвеєм чимось відрізняється від володіння офісним принтером, про яке я говорив на початку відео. Офісний принтер мені продають по собівартості практично, в надії на те, що я потім вартістями картриджів, які в них буду купляти, відіб'ю їм всю цю покупку. Точно так само Segway заманює новачків, недосвідчених, низькими цінами на сам квадроцикл, але потім в процесі експлуатації вони відбивають десятку доларів легенько на всьому срокові експлуатації на вартості запчастин.